Вже півтора роки триває плідна співпраця місцевих захисників тварин із благодійним фондом «Щаслива лапа», що базується в столиці.
В связи с тем, что мы в Обухове совместно с администрацией города Обухова, с мэром, э, помощниками приняли программу на сессии гуманного отношения к животным. Э, В планах было у нас провести такую образовательную работу э, в учебных заведениях, и мы просто пригласили э, лекторов, которые хорошо подготовлены, м, в наши школы города Обухова.
Останній візит волонтерів цієї організації до Обухова був насичений спілкуванням із учнями місцевих закладів освіти.
Взагалі ми лектори з просвітницької діяльності, ми ходимо по школам Києва, е, читаємо лекції, інтерактивні заняття, показуємо, що проблема така в Україні існує і цю проблему потрібно необхідно вирішувати.
Методика э, этих лекций, она м, настолько интересна, настолько имеет подход к детям, что дети просто настолько меняют отношение к животным, они настолько радостны, они принимают решение посещать э, приюты, помогать приютам, заботиться о питомцах, э, брать опекунство над питомцами. В общем, это очень меняет отношение э, детей э, к этой проблеме.
На лекціях від волонтерів благодійного фонду учні Обухівської гімназії дізналися чимало корисної інформації. Волонтери-лектори вели прямий діалог із дітьми, задаючи хвилюючі питання аудиторії.
Ціль нашого фонду – це виховати у вас, у підростаючого покоління, гуманне ставлення до безпритульних собак. Близько дванадцяти тисяч років тому людина дала обіцянку перед всім всесвітом, що вона буде відповідати за тих, кого вона приручила. Але, на жаль, на даний час в світі гостро постає проблема безпритульних собак. Скажіть мені, будь ласка, чому люди так ставляться до собак? Чому ця жорстокість проявляється в їхніх серцях?
Програма лекції передбачала показ слайдів та перегляд відео про дружнє співіснування людини з собакою. Нерідко волонтерам доводиться переконувати учнів у своїй позиції.
Так, звичайно, є непорозуміння, тому що ем, завжди так буває. Одні говорять, що потрібно більше допомагати людям, а не все-таки собакам. Але ви знаєте, кожен займається своєю діяльністю. Власне, наш фонд займається безпритульними собаками, і ми намагаємося їм допомагати. І у нас є притулок в Деремезні, тут під Обуховом, якому ми допомагаємо, як і іншим.
Не оминули і причини, які штовхають деяких індивідів до знущань над тваринами. Нерідко це психологічні проблеми, а саме неспроможність дати відсіч іншій людині кривднику. Дехто отримує задоволення від жорстокої цікавості, просто ріжучи собак. Розповіли учням і про прецеденти покарань за подібні злочини, знімки яких живодер викладав у соцмережах.
Коли перейшло це все до правоохоронних Органів та людей, яким не байдужа доля таких тварин, вони підняли це питання і, відповідно, цю людину було засуджено до чотирьох років.
Ознайомили гімназистів із правилами поведінки при контакті з агресивними тваринами. По-перше, це обов'язковий захист шиї та обличчя.
Не повертатися до тварини боком чи спиною і в разі нападу відгороджуватись предметом, який у вас є під рукою. Парасолька.
Профілактичними лекціями про захист безпритульних тварин волонтери охопили усі навчальні заклади міста, побувавши і в учнів молодших класів першої Малишкової. Там діти також успішно закріпили засвоєні знання стосовно правильної поведінки при зустрічі із агресивною твариною.
Не робити різких рухів.
Різких рухів не робити. Давайте ще, будь ласка.
Не кидати в них камені.
Камні не кидати, так?
Не показувати страху.
Ну, що, ти не боїшся, правда?
Угу.
Молодець, так.
Не повертатися до них боком чи спиною.
А чому так не можна робити?
Тому що воно
Вона накинути, це, мабуть, може.
вона може накинути.
Так.
Дізнались школярі і про роботу благодійного фонду «Щаслива лапа», зокрема про його електронну базу даних чотирилапих вихованців, які потребують своїх господарів. Також дітям пояснили, що безпородний друг нічим не гірший, ніж собака з родословною. Слів керівників навчальних закладів користь від подібних лекцій школярам важко переоцінити.
Звернути увагу на цю проблему дуже важливо саме з дитячого віку, бо, напевне, душа дитини найбільше відкрита для добра, для розуміння, для сприйняття необхідності звернути увагу і допомогти тваринам. То така лекція, вона буде і для дітей корисною, і для дорослих, які через своїх дітей, через свою родину сприймуть дану проблему і допоможуть, я впевнена в тому, переконана, допоможуть існуванню таких притулків для тварин.
Тож, коли ми бачимо на вулиці собачу зграю, слід не панікувати чи вдаватися до радикальної жорстокості, а застосовувати чіткий алгоритм дій. Про нього нам розповів член виконкому Обухівської міської ради Богдан Мишко.
Я хотів би звернутися до мешканців міста Обухова, Обухівщини, щоб вони більш терпимо ставилися до безпритульних тварин і е, співпрацювали з волонтерами. Якщо є якась проблема, якась тварина там агресивна, або є велике скупчення тварин, щоб вони зверталися до волонтерів, є телефони, є телефон е, притулку. І якщо вони не знають безпосередньо волонтерів в своїй місцевості, вони можуть перезвонити у притулок і там їм скажуть, хто працює у цьому мікрорайоні міста, хто працює з тваринами. І вже разом будемо вирішувати, як цю проблему вирішити.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».